Почнемо з того, що розробники нарешті на офіційному сайті гри зробили можливість, хм, це цікава можливість, купувати стільки золота, скільки вам потрібно. Мінімальна ціна п'ятсот, максимальна сто тисяч золота. Єдине, що ціна трішечки кусається, ну якщо зрівнювати з такою ж можливістю, але у великому браті, то там цінник за п'ятсот золота чомусь становить не сімдесят чотири гривні, а сорок шість. Чому в мобільній грі ціна вища? Це досить цікаве питання, на яке ви можете відповісти в коментарях. Ви вже протисли вподобайку цьому відео! Вау! Якщо ще ні, то зараз саме час протиснути. Ну і звісно підписатися на канал, якщо контент до цього спонукає. <laughs> Ну і як же не нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, в якому постійно робляться дописи щодо гри. Тож, якщо хочеш бути в курсі всіх новин, підписуйся. Тим паче, прямо зараз там проходить розіграш на десятий рівень. І часу залишилось, ну, обмаль. Посилання є нижче в описі до цього відео, а також в закріпленому коментарі. Гайда розбиратися! Наступною новиною є квест, який розробники вчора додали, де ви можете за сто дев'яносто тисяч шкоди забрати срібло, контейнери з аватарами, потрібними дуже, а також саме головне, три контейнера, збери їх всі. Тож, якщо шукали можливість халяви, заходьте і виконуйте. Нещодавно був загальний тест оновлення десять крапка сім, де ми разом з хлопцями на етері зібралися і трішечки розібрали і пограли. Тож, які висновки можу зробити? Такі такі танки, як Chieftain ем ка шість, сто двадцять один бе, ем шістдесят і ка дев'яносто один, а також ка еф пе зет сімдесят, еф це ем п'ятдесят тонн і Анігілятор разом з ей ем ікс тридцять один прототип таки перевели в розряд колекційних. Ціна за десятий рівень становить сім тисяч п'ятсот золота, за дев'ятий рівень п'ять ка золота, за восьмий три тисячі сімсот п'ятдесят золота, ну за сьомий рівень дві тисячі п'ятсот. Тож це сталося. Чекаємо релізу! Також ще на відкритому тесті ми потестили гілку Іса четвертого, якому дали спорядження Суперфорсаж. <laughs> І що я хочу сказати? Щодо Іса четвертого і ес те один якось відчуваються зміни в швидкому зайнятті позицій. Але ка ве чотири і ка ве три то щось з чимось. Без коментарів. Ще з нового це ми подивилися на три нових танки, які перевели в пі бі ар моделі. А саме ем ікс ем чотири ем ел сорок дев'ять, Т двадцять два ес ер і шістдесят два. Щодо останнього, то шістдесят двійці дійсно мінуснули один ка ве ен, тепер вона має тільки мінус шість.
Також знайшли баг, шістдесят двійка пробивається в червоне. Тож, скоріш за все, чекаємо, що це пофіксять. Також чотирнадцятого лютого в гру додали ще один квест на чотирнадцять боїв у взводі, за що ви отримуєте один з аватарів. Нагадаю, що вже такі аватари можна було забрати в минулому році. Видно, розробники не особливо хотіли щось робити там, придумувати нове на День Святого Валентина. Ну, то й не дивно, бо можлива колаба забирає більше часу. Саме так, шановні, розробники анонсували коротесеньке, зовсім коротесеньке відео Shorts скоро в грі, де показали, що на нас чекає колаборація з фільмом ДЮНА два, де у вас буде змога забрати аватари, профілі, а також головною нагородою стане новий преміумний танк, скоріше за все, восьмого рівня. Але це не точно, в стилі Дюни. Подія, знову ж, скоріше за все, буде стартувати вже з п'ятнадцятого лютого. Хоча, звісно, можлива дата буде змінена. Ще нам показали в такому ж стилі новий легендарний камуфляж на Мауса. І виглядає холера якось незвично, що аж до усрачки цікаво побачити, ну, в бою. Серед новин ще показали, що буде новий атрибут з фільму, на якому здійснювали переліт герої фільму. Також друга половина лютого не дасть засумувати. Що можу сказати, дивлячись на вчорашній етер, де кожен бій був такий, що хотілося просто вийти з гри і більше не заходити, уявляю, що на нас чекає в наступний тиждень. Тримаємося купи, як яйка дупи, шановні. На цьому основні новини закінчилися, тому буду чекати вас на етерах в двадцять нуль нуль. Будемо разом страждати, або ж, не дай Бог, навпаки. Хотів би ще подякувати спонсорам за те, що підтримуєте копійкою. Кожного обійняв. До зустрічі!